Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Від вісімнадцятого травня чоловіки повинні носити з собою військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Якщо цього документа не буде з собою, можуть виписати повістку або накласти штраф у розмірі до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Відповідальність за відсутність військово-облікового документа. Перша ситуація: відповідно до частини шостої статті двадцять два закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію встановлюється обов'язок для всіх громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника Т Ц К або поліцейського. Відсутність собою або відмова пред'явити військово-обліковий документ буде прямим порушенням вимог частини шостої статті двадцять другої згаданого закону, що є наслідком притягнення до адмінвідповідальності, тобто штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, пояснив адвокат Роман Сімутін. Також із його слів є інша ситуація. Якщо поліцейський виявить, що громадянину раніше вручалася повістка, але той не з'явився до Т Ц К або встановить інше порушення правил військового обліку, то він матиме право затримати та доправити таку особу до Т Ц К, де очільник виносить стосовно цієї особи постанову про притягнення за статтею двісті десять або двісті десять один Кодексу про адмінправопорушення, додав він.